М, Заставка, що тут таке? Вже не пам'ятаю, там серіал чи фільм, до речі. Голосніше зроблю.
Томі, я... Томі, послухай мене. Він підрядник. Він підрядник. Мені потрібна ця робота. Я, я розумію. Поговоримо про це зранку, добре? Зранку поговоримо. Гаразд, добраніч.
Привіт.
Посунься.
Це ж реально прямо як фільм якийсь.
По роботі дзвонили.
Чому ти не спиш? Пізно вже.
От, блін, котра година.
Тобі давно час спати.
Але день ще не закінчився.
Треба було не, не подивитися цей фільм.
Сонце, будь ласка, не треба. У мене немає сил сперечатися.
Тримай.
Що це?
У тебе ж день народження.
Якщо що, я не бачу нікого в онлайні, взагалі ноль.
Ти весь час скаржився, що у тебе годинник зламаний. Ось я й подумала.
Це нормально?
Подобається?
Сонечко, він... Він гарний, але...
Що?
Мені здається, він не працює.
Що? Ні-ні-ні. Ха-ха.
Ти де на нього гроші взяла?
Кокаїн. Я торгувала кокаїном.
Блін, реально, це як фільм якийсь.
О, супер. Тоді допоможе з оплатою іпотеки.
Нормально?
Ага, помрій.
Це реально як фільм. Прикол. Блін, я не пам'ятаю, якого року це треба було подивитися цей фільм. Гра. Блін, треба було подивитися кіно. Перед тим, як грати. Блін, прикольно зробили. Зараз, до речі, також ноль.
Гарних снів, доню.
А, вже є один. <laughs> Самий фанат. Ти версію.
Негайно поклич тата тут.
А, дядько Томі? Алло?
Блін, що там трапилось, мабуть. Дядьки Томмі не відповідає. Ну, реально як фільм. Прикольно.
Що це взагалі було?
<laughs> Я не зрозуміла. Блін, прикольно, реально. Така графіка, як фільм, як начебто ти граєш фільм. Блін, треба все-таки подивитися фільм, коли. Чи це серіал? Ну, яка різниця? Ну, я так люблю, це, це моя, може, фішка.
Я не можу на одному місці застигнути. Ну так в чому прикол? А що тут такого? <laughs> А, це прикол? І граю. <laughs> А, це, а, вже ігра почалась? Боже, я думала, що ще проігрується фільм. Так, подивлюся, що тут таке. Щось можу відкрити? Подивитися, ні? Якийсь срач. О, я побачила, там можна секунду тут. Ага, відкрити.
Ах, чорт забирай. Забула віддати йому.
К. Відкрити. Ага. Прочитати. Так, секунду. <laughs> Нікого не буває. А як назад? Ага. О, тут ще можна вийти, мабуть. Так, точно все подивилась? А, секунду, що там? <laughs> Блін. Хара... Добре, добре. <laughs> Так, що тут ще таке є цікаво? Так, всі речі подивилися малі. Не... А, тут також щось було знизу. Чи ні, мені здалося, да? Чи ні? А, ні, там це воно тут. Ну, добре, виходимо. Ага, відкрити. Боже, що я... Мені що це англійськими треба? Угу.
Тато?
Окей. Так. Що тут у вікні? Цікаво, можна подивитись, ні? Та ні, такого нічого цікавого. Ну-ка, що тут? Цікаво. Відкривай двері. О, ванна кімната, туалет, так. Боже, якась мала після школи втомлена. Як зомбі.
О, прочитай, що тут. М, де воно? Ей. М. Так. Назад. Так, як вийти? <laughs> Ой, це що страх.
Татку?
<laughs> Це щось малу так підштирює, я бачу, після тусовки. Вже тут ще щось можна знайти. Обшарів. А ну-ка, тут щось підслухати можна чи ні?
Про які ми казали раніше, якось пов'язані із загальнонаціональною пандемією.
Ти тут? Ти де, чорт забирай?
Нас повідомляють, що для жертв інфікування характерні прояви підвищеної агресії та...
Це ж поблизу.
Нічого немає.
Там зараз відбувається щось дивне та...
Так, по телевізору якийсь апокаліпсис. Ой, капець, якісь вибухи там були.
Е, це що було?
<laughs> Так, як тут, де воно? Блін. Як я буду роздуплятися. О. О, блін, жесть.
О, Боже.
Засуджуємо, <laughs> засуджуємо.
Тату?
Так, тут більше подивитися не можна, так? Що тут ще є? Блін, де її батя? Що таке? Що там у вікні? О боже, капець. Я до цього не дивилася ні фільм, ні, ні грала в цю гру, тому не знаю, про що тут взагалі. Про зомбі якісь? Може? Можна відкрити двері чи ні? <laughs> Що тут таке? О, праска. Мені також треба праску.
Тату?
О, коротше, йдемо донизу. М. Але звуки якісь стрьомні. Здалось. А, мені, якщо чесно, трішки стрьомно.
Що відбувається?
Ага. О, божечки, це моя тінь. Йо-моє. Блін, капець. Так, мала, неси, все буде добре. <laughs> Де?
Його телефон.
О, подивитися.
Добре, що підсказки є, тому що так би я взагалі не розуміла, що тут робити. Блін, мені стрьомно. Ну що, берем?
Вісім пропущених дзвінків. Де тебе чорти носять? Набери мене. Я їду.
Угу. Так, а де твій батя? Чого він не вдома? О, тут ще щось є. Так, прочитати, де воно, ей. Буду вдома пізно вночі. Ой. Батя забив на дитину взагалі. Пішов собі кудись.
Де ж він?
Не можна тут холодильник відкрити, я б щось поїла. А, блін. І в грі не можна. Блін, може тут десь суші є? Ні? Чи борщ? Ну, добре. Так, що я хотіла? Тут вже нічого не можна, треба йти далі. Кудись щось читати. Боже, що там таке? Я так буду довго ходити. Ой, божечки.
Ось ти де.
Йо-моє.
Саро, з тобою все добре.
Батя повернувся.
Так.
Сюди хтось приходив?
Ні, а хто мав прийти?
Не підходь до дверей. Просто стій там.
Тато, ти мене лякаєш. Що відбувається?
Це Куперси.
Ну, якось не такий ракурс.
З ними щось не так. Здається, вони хворі.
Чим хворі?
О, Господи! Джиммі!
Тато!
Боже.
Люба, сюди, давай.
Жесть.
Джиммі! Джиммі!
Божечки, господи, що тут відбувається?
Джиммі, я попереджаю тебе! Не смій!
Боже. А що з ним таке?
Ходімо, вперед.
Може, він чимось хворий?
Ти застрелив його.
Саро, послухай мене.
Ще зранку бачила його.
Тут відбувається щось погане. Нам треба забиратися звідси. Ти розумієш мене?
Так.
Блін.
Це Томі, йдемо. Ходімо.
Добре.
Чорт забирай, де ти бродиш? Маєш уявлення, що коїться?
Трохи здогадуюсь.
Ну, взагалі, мабуть,
Очманіти. Ти весь задрипаний кров'ю.
Давай, Люба, залазь. Вона не моя. Просто їдьмо звідси.
Кажуть, у половину людей місто тупо дах знесло.
Може, поїдемо?
Якийсь там паразит чи щось таке.
капець. Так.
Ти мені розкажеш, що трапилося?
Це педалі, так?
Пізніше.
Агов, Сара.
Це не, начебто підсказка чи що?
Як ти там, сонце?
Педалі?
Добре. Послухаємо, що там по радіо.
Так, а вже ж.
Дякую.
Ніякого зв'язку, радіо.
Я не знаю, куди ми їдемо взагалі?
Пощастило ж нам.
Що там відбувається?
Ще хвилину тому новини крутили.
Сказали, куди їхати.
Блін, всі біжать. Куди всі біжать?
Сказали, армія ставить дорожні перешкоди на шосе. У округ Тревіс уже не проїхати.
Отже, треба забиратися звідси.
Вже мені тут така штука здалась, що капець.
Повертай на сімдесят першу.
Куди всі бігають?
Так, по ній я і буду їхати.
Говорили, скільки людей померло.
Певно, багато. Знайшли сім'ю, яку пошматували в їхню...
Томі!
Точно.
Господи, як це сталося?
Вони не знають. Але це не тільки в нашому місті.
Боже, який жах.
Спочатку казали, що тільки на півдні, тепер кажуть про східне узбережжя, західне.
Капець. Якийсь апокаліпсис. Боже, що це таке? Хата горить?
Сили небесні.
Боже, капець якийсь.
Це ферма Луїса.
Жесть.
Сподіваюсь, цей паскудник вибрався.
Я впевнений, що так.
А ми хворі?
Ні, звісно ж, ні.
Звідки ти знаєш?
А, хвороба, хворі, значить хвороба.
Кажуть, тільки люди з міста захворіли. З нами все добре.
Хіба Джиммі не працював у місті?
Так, працював. Ми здорові, довірся мені.
Добре.
Треба перевірити, як там вони.
Який гець тебе вкусив, їдь давай.
У них дитина, Джоеле!
Як і в нас.
У нас же є місце.
А, тобто дитина може бути зараженою, тому та, не можна так.
Продовжуй їхати, Томі. Ти не бачив того, що я. Ще хтось трапиться.
Ай, капець.
Треба було допомогти їм.
Це дуже страшно, якщо чесно.
О, кепсько.
Дякую, один глядач, за підказку йти донизу.
Коли кожному одне й те саме на думку спадає.
<laughs>
Може, здамо назад і...
О, божечки.
Холєра ясна.
Боже, реально,
Розвертайся.
О, боже мій!
якийсь вірус. Типа зомбі.
Томі. Томі!
От лайно!
Oh my gosh. Oh my gosh.
Що за срань була? Що це за срань була? Ти бачив?
Так, я бачу.
Прокляття.
Повертай тут. Тут.
Боже, це реально якийсь фільм. Фільм, гра.
О, ні-ні-ні. Та ну, люди, розступіться.
Боже, давай, давай, газуй, газуй.
Від чого вони тікають?
Вивези нас звідси.
Намагаюся.
А, це не зомбі, да? А я вже хотіла їх всіх передавити.
О, ні.
<laughs>
Тут не можна зупинятися, Томі.
Я ж не можу переїхати їх, Джоеле!
То здавай назад!
Блін.
Позаду також люди!
Туди, туди, туди!
Тримайтеся!
Їдь!
Блін, жесть. О, боже, а! Щось врізались. Капець.
Тато?
А, я зрозуміла, треба отак.
Аго! Аго!
Що?
Блін.
Назад, доню, назад!
Я в нормі.
Може мені і фільм не дивитися? Якраз все і так буде зрозуміло. Нормально чутно? А? А, Ой, капець. А це ж заставка. О, господи, а. Бий, бий його, фігач.
Тату!
Я тут, Люба. Тут, дай мені руку.
Їм не вистачає якоїсь зброї.
Що таке?
Нога болить.
Засуджуємо.
Наскільки сильно?
Дуже.
Нам треба бігти.
Засуджуємо всяк випадок.
Боже мій. Тримай, захищай нас. Ходімо, доню.
П'ять.
Тримайся міцно.
Добре.
А. Ні, тату, я боюсь.
Тату, я боюся.
Блін. Боже, мала. О, Боже. А, я вже, а, я вже повинна біжати, да? А, а в яку сторону? Ага. А, давай, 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 давай.
Обережно, Джоеле!
Блін! Та, та що таке?
Сонце просто заплющ очі.
А, а, все, зрозуміло, це я не так біжу. А! Так, сюди. Біжи, біжи. А якось можна швидше чи ні? А, блін! А! Боже, капець.
Люди горять.
Не дивися, Саро.
Жесть. Блін. Чи якийсь режим скоріше, боже.
Просто дивися на мене, доню.
Хоч в ту сторону біжи. А. І що, куди мені, блін?
Назад! Їх дуже багато! Сюди, через провулок!
А! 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 Вкусив, вкусив, капець. Це я вже все. Це я погано зграла чи?
Сюди, через провулок!
А що треба? Куди, блін? А. Все.
Пішов!
А. Боже! Блін! А! А! Божечки, я, я ж не думала, що все, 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 біжи, біжи, боже, як жах.
Він мертвий. Прокляття!
Ми майже там, ми майже там, доню.
Блін, я ж забула, що тут така тема може бути.
Вони лізуть через паркан!
Божечки, а-а-а.
Іди далі! Шукай вихід!
Мамочки.
Уперед!
А!
Джоеле!
Блін, блін, я так не люблю, коли за мною така хрень ганяється.
Давай!
Ой, фу. Відстрілюю його.
Біжи до шосе!
Що?
Біжи, у тебе ж Сара! Я втечу від них!
Куди біжать?
Зустрінемось там.
Скоріше!
Блін, а, блін.
З ним все буде добре. Ми майже там.
Блін, блін, блін. Мені... А, хтось біжить за мною, ні! Не треба, будь ласка. Ага. Не буду дивитися назад, тому що можу за- закричати. Ой, боже. А.
М. Вже капець. А, все, вже це про... О, програ... програється. Ага.
Усе добре, доню, ми у безпеці, у безпеці. Гей!
О, допомога?
Допоможіть, будь ласка.
Стояти!
Моя донька, здається, у неї зламана.
Негайно зупиніться!
Добре. Ми не хворі.
Маю кількох цивільних на зовнішньому периметрі. Чекаю вказівок.
Татку, а як же дядько Томі?
Подбаємо про твою безпеку, я повернусь за ним, добре?
Сер, тут маленька дівчинка. Але... Так, сер.
Блін, і що, застрелять?
Слухай, друже, ми ледве прорвались.
А тоді б гри не було, ні?
Нам просто... От лайно. А, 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 а.
Ого, блін.
Благаю, не треба.
Та ні, ну не може таке бути. Ну, ось, хтось допоміг.
О, ні.
Саро,
М.
прибери ручки, доню. Я знаю, доню, знаю.
Треба терміново в госпіталь.
Боже. Послухай мене, рідна, болить.
Ні, ну вона ж не може померти, ні, по сценарію цьому.
Я знаю, маленька, все буде добре. Тримайся. Так, я підніму тебе.
Там якась дівчинка ж в грі.
Знаю, сонце, боляче. Тримайся, маленька, благаю тебе. Я знаю, рідна, знаю. Саро.
Та ні, серйозно?
Доню. Не чини так зі мною, рідна. Не треба, доню. Вставай. Боже. Ні. Ні. Ні.
Блін, капець.
Ні, ні. Благаю. О, Боже, прошу тебе, прошу тебе, не роби цього, будь ласка, Господи.
Блін. Блін, якась дуже жорстка гра, ні?
Кількість підтверджених смертей перевищила дві сотні. Губернатор запровадив надзвичайний стан.
На вулицях лежали сотні і сотні тіл.
Угу. А там же якась мала в грі.
Світом поширилася паніка після звіту Всесвітньої організації охорони здоров'я про неуспішність останнього випробування вакцини.
Це не вона?
Тепер, коли бюрократи втратили владу, ми можемо прийняти ряд необхідних рішень.
Тепер і в Лос-Анджелесі введений воєнний стан. Усі мешканці мають з'явитися у визначених карантинних зонах.
Блін, я забула собі налаштувати цю штуку.
Заворушення тривають третій день поспіль, а розмір зимового пайку залишає бажати кращого.
Група, яка називає себе світляками, узяла на себе відповідальність за обидві атаки.
У їхній народній хартії міститься заклик до повернення уряду.
Демонстрації протестів спалахнули після страти ще шести прибічників світляків.
Капець.
І з нами ви підніметесь з колін.
Ой.
Пам'ятайте, якщо заблукали в мороці, варто шукати світло.
двадцять років потім. <laughs> Я включила.
Йду вже.
<laughs>
І тобі доброго ранку.
Щоб...
Будеш?
Ні, я не хочу.
Маю для тебе цікаві новини.
Де ти була, Тес?
В окрузі Вестенд. Треба було товар доставити.
Нам. Нам треба було.
Ой, капець.
Ну, ти ж хотів, щоб тобі дали спокій.
Він, мабуть, вже спився через двадцять років.
Дай но вгадаю. Угода зірвалася, а клієнт утік з пігулками, так?
Це у них там атмосфера така весела.
Угода пройшла як по маслу.
Оп! <laughs>
Продовольчих карток нам вистачить на кілька місяців.
А ось це як поясниш?
Кофе бачу.
Я вже поверталася сюди, а на мене вискочили ці два засранці, ясно? Так, пропустила кілька ударів, але... Я впоралася.
Дай на сюди. Ці засранці ще дихають.
Ти смішний.
Ти хоч дізналася, хто вони?
Та це якісь нікчеми, це не важливо. Важливо, що... То Роберт натравив їх.
Наш Роберт.
Він знає, що ми шукаємо його.
Голосніше для себе зроблю, тому що...
Сподівається знайти нас першим.
О!
Розумний сучий син.
Ні.
Зрозуміти, про що взагалі.
Не такий вже й розумний. Я знаю, де він ховається.
Та чорта з два.
Старий склад у зоні п'ять. Не знаю, чи надовго він там.
Ну, я готовий. Ходімо.
Ти ще питаєш?
Ну, красиво, красиво намалювали гру, чесно.
Блокпост поки відчинено.
Комендантська година тут почнеться.
Тоді поквапимось.
Як зараз цю гру по-іншому відчуваєш, так? Ага.